І всім привіт, друзі! З вами я, Кібер 50К, і сьогодні ми будемо грати в Супермен Adventure. Сьогодні я вам покажу декілька пасхалок, про які я дізнався. Це вообще, напевно, всі бачили ці пасхалки. Напевно, хтось не бачив, якісь новички. Ладно. Добре, перше заходимо на мій аккаунт. Основний. Ладно. Ладно, чекаємо, поки загрузиться. І дивіться. Я покажу вам пасхалку в Сніжній долині, в аркадному світі і пасхалки в Бімотепській пустелі. Всі пасхалки, які я знаю. Може, навіть і не всі. Ладно, дивіться. Перше ми йдемо. Понятно, куди. Це у нас Сніжна долина. Ви думаєте, стоп, а черепахоград? Я там не знаю ніяких пасхалок. Дивіться, в лобі тут бабах. Можна взяти отаке от і отаке от, бачите? Добре. Друге, що ви не знали, тут секретний прохід. Я його краще закрию, але ні. Коротше, добре, без цього. І тут у нас заморожена шика. Дивіться. Шикіч, ти що забув? Ти в мене рюкзаком замотаєш. Ладно. Зараз ми маємо зайти. Стоп, і ще одна пасхалка. Я не знаю, чи це точно в лобі Сніжної долини, але не суть. Я маю це вам показати. А, блін, я не туди плив. А. Коротше, це хата брата Барина. Ну, нормально. У мене 1000 монет. Тут ще є такий м'ячик. Що? І коротше, там десь є. Тут ви типу спавнитесь, і там в льоді заморожений пінгвініус. Мені ся лінь показувати, так що пішли, получається, в Бімотепську пустелю.
Ми відправляємось в Бімотепську пустиню чи пустелю. Та не суть, коротше. Коротше, це може бути будь-який пасхалка. Я не хочу спойлерити вам які пасхалки. Коротше, зараз. Зараз ми, коротше, їдемо до цього чебрика. І дивіться. Опа, опа, опа. Не звертайте уваги на звуки. Просто у нас сьогодні уборка генеральна. Ок, не суть. Зараз ми залізаємо сюди. Та блін. Оп. А бают. А це як сюди залізти? Коротше. Беремо, залізаємо сюди і бабах. Бачите, і в нього провалився ніс. Коротше, добре, зараз ми їдемо. Їдемо як то до одного містечка. Я не пам'ятаю, де воно. О, оце от. Тут іглу. Дивіться, і тут у нас. Чого? Поїзд із заморозки, але мені треба бути акуратно. Ладно, і це передостання пасхалка в Бімотепській пустині. Дивіться. Піраміда за картою. Я це маю сфоткати. Продовжить. О. А ми якраз відправляємося. Ой, ні, мені треба в інше місце, так що. Дивіться. Зараз сюди. Оп. Коротше, будемо йти. Там Саня, походу, пішов теж шукати якісь пасхалки.
Ні, я пішов шику шукати.
Шику шукати, окей.
А от і знайшов. Шика, там як
<laughs> Вода от шика. Стоп. А то величезна шика там. Окей, я вам.
А я знайшов дуже картину, яку можна.
Стоп. Хлопці, там просто дзвонили до когось, зараз я віднесу. Коротше, зараз ми йдемо. Чика каже, я рада, що ми наконец-то вийшли. Коротше, дивіться, вот такий от м'ячик.
Дивись, яка картина там стане.
М'ячик. Ладно, і ви маєте це побачити. Просто Ви маєте це побачити.
М'ячик.
Корабель ви знаєте на переклад. Ми йдемо до Сефіра.
І от такий у нас появляється квадрик. І ми летимо до аркадного світу. Тобто їдемо. Хлопці, ну і, коротше, Зараз.
О, вона.
Ну да, вискакує рекламочка.
Все, я полетів.
О.
Я полетів.
Ідемо, граємо ці.
Я полетів.
Саня пішов шукати ці всі пасхалки, що я вам показав, так?
Так.
Тільки
Улітаю на гайці.
Добре, зараз ми йдемо. Знаєте куди? Не повірите? В аркадний світ. Я вам казав це на початку ролику, так що
Який ж аркадний світ?
Аркад світ.
І що там треба робити?
Гратись і добувати монетки. Коротше, я тут не знайшов цю пасхалку. Я побачив всі ці пасхалки на відосах.
Це логічно.
Але я вам все маю показати. Добре, пустиння карта. Це пустинна карта. Беремо, сідаємо. Ну, щоб швидше затягнути час. Коротше, ладно. Погнали А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б.
Опа. Я біля одної пасхалочки ще.
А чого я не прискорився? Ладно, не суть. І я не я чув, що це відсилає на якусь гру, але я чесно не знаю.
Так.
Напишіть в коментах, будь ласка, що це відсилає.
Це правда, ніс, ніс просто впав.
Добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!